Постраждалі у Д Т П під Бродами одужують. Усі госпіталізовані перебувають у травматології. Їхньому життю нічого не загрожує і невдовзі їх випишуть. У неділю семеро пацієнтів уже пішли додому. Потерпілі перебували у лікарні через численні травми, які отримали в Д Т П.
Забій м'яких тканин грудної клітки, е, живота, кінцівок. Є жінка в лор-відділенні з переломом носа. Зараз вони практично в такому задовільному стані, з покращенням йдуть і пару днів і будуть йти додому.
У надвечір'я Щедрого вечора рейсовий автобус Тернопіль-Червоноград зіштовхнувся з із вантажівкою на окружній біля Бродів. П'ятеро пасажирів автобуса загинули. За попередньою версією, винним у Д Т П вважають водія маршрутки. Допоки ведеться слідство, правоохоронці деталей розголошувати не поспішають. Нагадаємо, після аварії до лікарні потрапило дванадцять осіб. Зараз у Бродівській районній лікарні перебуває ще п'ятеро осіб.